Вправа 399. З куска дроту зробили модель п'ятикутника, рисунок 145. Які з моделей перелічених фігур, довжини сторін яких виражені в сантиметрах є натуральними числами, можна зробити з цього куска дроту? Ну що ж, давайте міркувати. Якщо у нас виготовили ось таку модель, у нас є довжини всіх сторін, ми можемо знайти периметр цієї фігури. Знаючи потім периметр, ми можемо подумати, чи можна виготовити квадрат, периметр якого дорівнює ось тому числу, що ми знайшли. Ну, а потім розглянемо п'ятикутник і рівносторонній, і рівносторонній трикутник. Тобто перший наш етап, ми маємо знайти периметр цієї фігури. Записуємо периметр. Периметр фігури P, і він дорівнює. Ну, в даному випадку давайте будемо сумувати. Пишемо 5 плюс, далі 6 плюс 4 плюс 2 і плюс 3. І це дорівнює. Ну що ж, давайте ми просумуємо ось так. Тобто тепер у нас буде 5 плюс 6 плюс 4 це 10. І 2 плюс 3 це буде плюс 5. І це дорівнює. Давайте я перенесу. Так, ну 5 плюс 10 плюс 5 це буде 20. Пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Чудово. Тобто ми кажемо, що у нас довжина всього дроту дорівнює 20 сантиметрів. І зараз запитання, чи можна з нього виготовити квадрат? Звичайно, можна, тому що 20 це 4 рази по 5 сантиметрів. Давайте запишемо тоді перша дія. Периметр квадрата. Пишемо P дорівнює 4, що множиться на А. Тоді сторона квадрата А пишемо дорівнює P, що ділиться на 4.
Тобто, щоб знайти сторону квадрата, нам треба p поділити на 4. І це дорівнює. Ну що ж, замість p ми пишемо 20, у нас вийшло. Поділити на 4, це буде 5, пишемо сантиметрів. Тобто ми кажемо, що якщо зробити 4 сторони по 5 сантиметрів, можна виготовити квадрат. І якраз сторона є натуральним числом. Ну і записуємо тоді. Отже, з цього куска дроту можна виготовити квадрат. Так, ну добре, перше ми знайшли, що дійсно квадрат можна виготовити. Приходимо до другого завдання, нас запитують, а чи можна виготовити п'ятикутник, усі сторони якого рівні. Записуємо периметр п'ятикутника, всі сторони якого рівні, Ну, чому він буде дорівнювати? P дорівнює — це сума всіх сторін. Таких сторін є 5, то 5 разів треба додавати всі сторони. Пишемо 5, що множиться на А. Тоді сторона такого п'ятикутника, пишемо А дорівнює. Ну, щоб її знайти, треба периметр поділити на 5. Тому що, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Пишемо P поділити на 5. І це дорівнює. Замість P ми пишемо 20 поділити на 5. І це дорівнює 4. А в дужках пишемо сантиметри. Добре. Тобто ми знаємо, що якщо ми зробимо 5 сторін по 4 см, то ми виготовимо такий п'ятикутник. Отже, такий п'ятикутник можна виготовити. Записуємо. Отже, з цього куска дроту можна виготовити П'ятикутник. П'ятикутник. Всі сторони якого рівні. Ну, а тепер переходимо до третього запитання. Чи можна з цього куска дроту виготовити рівносторонній трикутник? Ну, якщо можна, то тоді периметр цього рівностороннього трикутника має дорівнювати 20 см. Давайте перевіримо. Третє. Периметр рівностороннього трикутника P дорівнює. Щоб його знайти, ну, три сторони є, всі вони рівні, то ми пишемо 3А, де А сторона такого трикутника. Тоді сторона трикутника А має дорівнювати. Як її знайти, треба добуток поділити на відомий множник. Тобто P треба поділити на 3. І це дорівнює. Тоді треба 20 розділити на 3. Але не існує такого цілого числа, щоб 20 поділилось на 3. Тому не можна виготовити такий трикутник, щоб його сторони були натуральними числами. Отже, записуємо 20 поділити на 3, пишемо не ділиться. Ну, можна навіть написати без остачі. Насправді можна поділити з остачею, але напишемо так. Ми ще не знаємо, що таке остача. Не ділиться. Ну, давайте напишемо все-таки без остачі. Не ділиться без остачі. Так, ну, тоді ми можемо сказати, що такий трикутник виготовити не можна. Тому що якщо ми візьмемо, наприклад, сторону 6 см, то 6 на 3 буде 18 периметр. А якщо візьмемо 7, то 7 на 3 буде вже 21, але 20 виготовити не можна. Записуємо. Отже, з цього куска дроту не можна виготовити. Не можна виготовити рівносторонній трикутник. Так, чудово. Ну що ж, ми вже знаємо, тоді виходить, що квадрат можна виготовити, п'ятикутник можна виготовити, а рівносторонній трикутник не можна. Ну що ж, ми з вами дізналися, що у нас квадрат виготовити можна, п'ятикутник, усі сторони якого рівні, виготовити можна, ну а рівносторонній трикутник не можна виготовити. Давайте запишемо відповідь. Пишемо відповідь. Перше. Можна. Друге. Можна. Ну і третє. Не можна. Ну що ж, ось така логічна задача про периметр різних фігур. На цьому вправу завершено.